На честь екс-президента України Леоніда Кучми у його рідному селі на Чернігівщині назвали вулицю, а на честь його матері – церкву. Сам політик звів на малій батьківщині розкішний особняк, але жити в ньому не став. Telegraf UA розповідає, як сьогодні виглядає цей маєток Кучми і де він сам мешкає під час війни. Підписуйтесь на наш канал. Леонід Кучма, який двічі був президентом України, народився у селі Чайкине Чернігівської області. Населений пункт розташований лише за двадцять кілометрів від кордону з Росією і періодично страждає від атак шахедів. Після себе Кучма залишив у селі невелику спадщину. На честь колишнього глави держави у Чайкиному назвали вулицю, яка веде до його будинку. Але на місці батьківської дерев'яної хати у двотисячному — дві тисячі третьому роках було збудовано особняк. Місцеві жителі розповідали, що Кучма хотів на місці батьківського будинку збудувати невеличку будівлю, куди він приїжджатиме та ностальгуватиме. Однак, побачивши збудований особняк, сказав, що це не те, що він хотів. За непідтвердженою інформацією, він віддав свій будинок селу. Зокрема, зал на четвертому поверсі особняка використовується як дитяча бібліотека. Решта кімнат житлові, тому Кучма зупиняється у своєму будинку, коли відвідує малу батьківщину. Відомо, що цегляний будинок має площу близько шестисот квадратних метрів. Візуально з вулиці може здатися, що в ньому лише два поверхи, проте насправді він чотирирівневий. Крім того, Кучма підтримав будівництво у рідному селі, провів у Чайкиному газ, проклав нову дорогу, збудував нові будівлі сільради, школи, дитячого садка, а також відкрив готель. Також він виділив кошти на будівництво церкви Святої Параскеви, яку було названо на честь матері політика. Церква вражає своїми розмірами та величчю, а її куполи вкриті сусальним золотом. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Кучма та його родина були у Києві. Він, як і інші екс-президенти, записали до народу відеозвернення, в якому заявили, що Україна вистоїть, і подякували громадянам за їхній героїзм. Судячи з усього, Леонід Кучма продовжує жити в Києві і зараз. Втім, за час війни він виїжджав за кордон. У ЗМІ з'явилося відео, на якому колишній глава держави відпочиває на Лазурному узбережжі. Водночас у прес-службі політика зазначили, що за останні роки він покидав Україну лише двічі – влітку двадцять другого року та у квітні двадцять третього. І обидва ці виїзди були пов'язані з лікуванням. Раніше в інтерв'ю Кучма розповідав, що над його будинком у перші дні вторгнення літали російські винищувачі, і йому пропонували евакуюватися за кордон, але він відмовився. У житті другого президента України Леоніда Кучми є дві головні жінки – його дружина Людмила та донька Олена. Остання, хоч і була представницею золотої молоді, зуміла самостійно досягти успіху в кар'єрі та стати однією з найвпливовіших жінок України. Крім того, обидві жінки можуть похизуватися міцністю своїх шлюбів. Telegraf UA зібрав усе, що відомо про дружину, доньку та онуків екс-президента України. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі.
Людмила Миколаївна Кучма у дівоцтві Талалаєва народилася в російському Воткінську, що в Удмуртії. Втім, вже у дорослому житті понад тридцять років працювала інженером у конструкторському бюро «Південне» у Дніпрі. Саме там вона і зустріла майбутнього чоловіка. В інтерв'ю «Фактам» Леонід Кучма згадував, що це було кохання з першого погляду. Вони з Людмилою зустрілися у колгоспі, куди молодих спеціалістів відправили для прополки. На той час чоловік очолював колектив, а Людмила працювала під його керівництвом. У шістдесят сьомому році закоханість переросла у шлюб, який триває вже п'ятдесят вісім років. Жінка могла мати суттєвий вплив на свого чоловіка, оскільки, як писав таблоїд «Віва», шлях Кучми до політики був багато в чому відкритий завдяки відчиму Людмили. Геннадій Туманов тоді займав посаду головного інженера Головного технічного управління Міністерства загального машинобудування ес ер ес ер. У дев'яносто четвертому році Кучма став другим президентом України, а вже за два роки Людмила очолила Національний фонд соціального захисту «Україна дітям» у статусі почесного голови. Починаючи з двотисячного року, перша леді керувала фондом надії та добра. Вона активно підтримувала фестиваль «Змінимо світ на краще» в Артеку, паралімпійський рух і була призначена спеціальним посланником ЮНЕСКО з питань підтримки талановитої молоді. Також Людмила стала першою, хто обійняв посаду оператора державної соціально-гуманітарної політики, яка на той час фактично не існувала. Цей крок започаткував розвиток благодійності у молодій країні. чотирнадцятого лютого двадцять другого року прес-секретар Леоніда Кучми Дарка Оліфер повідомила, що другий президент України та його дружина не збираються залишати країну. А вже у червні двадцять третього року журналісти «Української правди» помітили Кучму відпочиваючим на Лазурному березі. Реагуючи на новину, у прес-службі зазначили, що Кучма виїжджав за кордон для лікування, але наразі разом із дружиною перебуває у Києві. третього грудня сімдесятого року у Дніпропетровську у подружжя народилася дочка Олена. Вона здобула освіту у Дніпропетровському державному університеті за спеціальністю економіка та соціологія. Свою кар'єру єдина донька Кучми розпочала в економічному департаменті Приватбанку у дев'яносто п'ятому році, а вже за рік обіймала посаду заступника директора з маркетингу у компанії «Київстар». У дві тисячі третьому вона започаткувала фонд «Антиснід», першу в Україні приватну благодійну організацію, яка займається боротьбою з ВІЛ-СНІДом. У сімнадцятому році фонд був перейменований на фонд Олени Пінчук, який також починає займатися допомогою військовим, освітніми проєктами та менторством для жінок. Періодично фонд задіює не лише українських зірок, а й світових знаменитостей. Зокрема, свого часу Олена Пінчук співпрацювала з Білом Клінтоном, Елтоном Джоном і гуртом Квін.
У десятому році бізнесвумен увійшла до комісії ООН з боротьби з ВІЛ-СНІДом, а також очолила телегрупу Starlight Media. До неї входять канали ай сі ті ві, ес те бе, Новий канал, ем один та ем два, Твоє кіно Хіт, Оце ТБ та багато інших. Олена Пінчук неодноразово включалася до списків найвпливовіших українців та жінок країни. У десятому році французька газета «Ля Триб'юн» відзначила її серед жінок, які змінили світ. А у двадцять першому році дочка Кучми увійшла до топ сто успішних жінок України за версією журналу ен ве. Першим чоловіком Олени був український політик і народний депутат України Ігор Франчук, якому Олена народила сина. Їхній шлюб завершився розлученням у дев'яносто сьомому році. З дві тисячі другого підприємниця одружена з відомим українським бізнесменом, меценатом і мільярдером Віктором Пінчуком, який заснував благодійний фонд Віктор Пінчук Foundation. У цьому шлюбі у пари народилися дві дочки – Катерина у дві тисячі третьому та Вероніка в одинадцятому. Завдяки доньці Леонід Кучма має троє онуків – Романа, Катерину та Вероніку. Перший спадкоємець відомої сім'ї з'явився на світ у шлюбі Олени Пінчук з колишнім очільником Чорноморнафтогазу Ігорем Франчуком у дев'яносто першому році. Уперше хлопець з'явився в кадрі під час новорічного звернення Кучми у дві тисячі третьому році. Тоді політик записав ролик біля комина, сидячи на дивані разом з онуком. Хлопець нічого не говорив, лише дивився в камеру. Це звернення активно обговорювалося, адже тоді такий формат був новинкою. Романа ростили у достатку. Один із охоронців сім'ї ділився, що хлопець не дуже добре ставився до персоналу, який часто виконував одразу кілька функцій у родині Кучми. Зокрема, охоронці могли носити сумочки та портфелі, відчиняти двері і навіть прасувати брюки. Коли онук Кучми був маленьким, він кидав охоронцям палицю і казав: «Біжи, забери. Якщо не підеш, я скажу діду і тебе звільнять». Охоронець мовчки проносив, розповів чоловік, що працював на сім'ю президента. Сам політик також розповідав, що у підлітковому віці Роман міг витягти з його кишені кошти. Стаючи старшим, онук Кучми почав з'являтися на світських заходах. Коли Роману виповнилося вісімнадцять років, батьки взяли його з собою на Всесвітній економічний форум. Там він познайомився з політиками високого рангу, зокрема з колишнім президентом США Білом Клінтоном. Тоді хлопець розповідав, що він навчався у престижній школі Великої Британії Sevenoaks School. Також Роман зазначав, що планує здобувати освіту у США, але ще не визначився з навчальним закладом. У дванадцятому році Роман перший раз вийшов у світ зі своєю обраницею Марією Гнащук. Тоді Роман разом із батьками і дідусем відвідали Пінчук арт-центр. Під час заходу Леонід Кучма навіть поцілував майбутню дружину свого онука у щоку.
Відомо, що Роман здобував освіту у США, а потім почав працювати у трубно-колісній компанії «Інтерпайп», власником якої є його відчим Віктор Пінчук. У цей час він займався відновленням житлових будинків у Техасі після урагану. Сьогодні Роман Пінчук є членом правління бізнес-групи East One, до якої належать медіахолдинг Starlight Media, газова компанія «Геоальянс». Цей бізнес є власністю родини Пінчуків. Також він змінив прізвище на Франчук, що належить його батьку. На сторінці невістки Пінчуків Марії Гнащук у Фейсбуці можна побачити романтичні світлини з Романом. У профілі вказано, що вона проживає в Каліфорнії. Однак, де живе її чоловік зараз, невідомо. А от про молодших онук Кучми, Вероніку та Катерину Пінчук, у мережі інформації немає. Ймовірно, родина тримає їх осторонь публіки. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.